Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, третій тур, група С. Каталонська Барселона Луїса Енріке у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. чотири нуль Барселона перемагає. Хет-трик Ліонеля Мессі та гол Неймара принесли Барселоні перемогу. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Каталонська Барселона чотири три три. Стартова розстановка Барселони Луїс Енріке. Головний тренер команди Марк Андре Тер Штеген у воротах. Пара центральних захисників Жерар Піке, Самюель Умтіті, Жорді Альба, Маскерано по флангах, Андрес Іньєста, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, трійка півзахисників, Неймар, Луїс Суарес та Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тріо каталонської Барселони в ділі. Манчестер Сіті чотири два три один, стартова розстановка Сіті. Головний тренер команди, відповідно, Хосеп Гвардіола. Клаудіо Браво у воротах, пара центральних захисників Ніколас Отаменді, Джон Стоунс, Сабалета, Коларов по флангах, Ілкай Гюндоган, Фернандіньо. Центральні опорні півзахисники Давід Сільва, атакувальний півзахисник, Ноліто, Рахім Стерлінг по флангах та Кевін Де Брюйне у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Про сам матч давайте, друзі, говорити. Каталонська Барселона, друзі, дуже активно і справді Барселона розпочала. А той матч, сімнадцята хвилина матчу. Каталонська Барселона проводить атаку. Ліонель Мессі, Лео. Хороша передача. Ін'єста, скидка п'ятою на Мессі, Мессі. Е, заходить у штрафний майданчик, обігрує Браво, Мессі, Мессі. Забиває гол Ліонель Мессі. Ось це так гол від Ліонеля Мессі. І ось це та комбінація від футболістів Барселони. Андрес Ін'єста геніальну а, передачу зробив п'яткою на Мессі. Мессі обіграв Браво і забив гол у порожні ворота. Сьома, перепрошую, сімнадцята хвилина матчу, один нуль, Барселона попереду. А в цілому Барселона більше володіла м'ячем. Барселона більше проводила часу в атаці. Ну, там, в принципі, не така та й велика була перевага за володінням у Барселони, але все-таки Барселона і справді більше було на м'ячі. Справді команда Луїса Енріке, е, у команди Луїса Енріке більше ще виходило, ніж у Сіті. От і справді у Барселони гра йшла. І ще пару моментів було у Барселони.
Е, у першому якраз таймі, але ось забити Барселоні не вдається. Там у Івана Ракітіча був момент. Ну і Сіті також то проходив свої та атаки, але в цілому Барселона виглядала а, прям дуже-дуже прям сильно. Прям дуже-дуже прям сильно виглядала команда Луїса Енріке. Перша сорок п'ята хвилинка якраз завершилася. Завершилася вона з рахунком один нуль. Був момент у наліт, до речі, вступав в гру Марк Андре тер Штеген. Ну, таких то явних гольових моментів у Сіті все-таки не було. Були небезпечні підходи. Е, був момент там прохід від Давіда Сільви, коли Давід Сільва увійшов у штрафний майданчик, пробив, але Марк Андре тер Штеген врятував Барселону. Да, тобто у Сіті, в принципі, непогані проходили атаки, але Барселона виглядала дуже-дуже потужно. Люка Дінь, Гомеш, Матьо вийдуть на другий тайм у Барселони, Кабальєра, Гуера, Кліши вийдуть у Манчестер Сіті. Другий тайм. Сіті намагається відігратися, і тут Клаудіо Браво отримує червону картку на п'ятдесят третій хвилині матчу. Клаудіо Браво зіграв рукою, вийшов він із своєї штрафної площі, зіграв рукою Клаудіо Браво. Ну і за це він отримав відповідно червону картку, і плюс у Барселони ще був штрафний. Е, при цьому таки там віддавав передачу якраз то Браво, помилився Браво з передачею, він вибив м'яч прямо на Луїса Суареса, Луїс Суарес вже намагався перекинути Браво, забитий гол, і Браво виставляє руки. І Браво виставляє руки, і відповідно суддя дає пряму червону картку воротарю Манчестер Сіті. шістдесят перша хвилина матчу. Барселона грає у меншості. Команда Луїса Енріке. Фернандіньо віддає передачу. Помиляється футболісти Сіті, обрізка. Підхопив м'яч, якщо не помиляюся, Іньєста. Віддає передачу на Мессі, Мессі, Мессі! Ліонель Мессі, шістдесят перша хвилина матчу. І знову Андрес Іньєста. І знову Андрес Іньєста віддає гольову передачу на Ліонеля Мессі. До речі, у випадку, коли на сімнадцятій хвилині матчу Лео забивав, там якраз на Андреса Іньєста не зарахувало цю гольову передачу. Андрес Іньєста зробив скидку п'ятку, але там був рикошет від гравця Сіті, і м'яч вже дійшов до Лео Мессі, а Лео вже забив. Ну, в будь-якому випадку два нуль Барселона. два нуль Барселона. На цьому Барселона не зупиняється. шістдесят дев'ята хвилина матчу. Футболісти Сіті знову обрізка. Барселона запресингувала. Суарес. Вихід один на один. Передача на порожні ворота. Мессі, удар, гол, хет-трик Ліонеля Мессі. Хет-трик Ліонеля Мессі, шістдесят дев'ята хвилина матчу. Ліонель Мессі оформлює хет-трик аргентинця. В протихід пробиває Ліонель Мессі і забиває гол Лео. Лео свою нагоду реалізував.
Ну, Сіті намагалася команда Хосепа Гвардіоли забити. Е, моменти у Сіті виникали, команда не безнадійно, того ж точно то виглядала. Сіті моменти були, але ось забити свої моменти Сіті все-таки не зміг. На сімдесят третій хвилині матчу склади вирівнюються, Матіо отримує червону картку, летить в підкат проти Рахіма Стерлінга і отримує, відповідно, другу жовту картку отримує центральний захисник каталонської Барселони. Першу картку Матіо отримав на сімдесят першій хвилині матчу. І ось так буквально за дві хвилини Матіо отримав дві червоні картки. Барселона залишається і у меншості ще. Але команда виграє три нуль. Команда дограють матч десять на десять. Барселона хоче четвертий м'яч забитий. Був момент у Неймара, щоб забити, коли Неймар не зміг переграти Браво. Верніше, не Браво, а Кабальєра, який вийшов, да? У Браво червона та картка була. А Кабальєро врятував Сіті. А Барселоні ще пенальті вдасться заробити. вісімдесят шоста хвилина матчу. Барселона атакує. Мессі, Ліонель Мессі, Мессі! Мессі заробив право на пенальті. Ліонель Мессі мав нагоду для того, щоб оформити покер, але Лео Мессі дає право пробити Неймар пенальті. Саме Неймар пробиває пенальті, Неймар, Неймар розбігається, Неймар пробиває, Неймар не забиває, Кабальєро, Віллі Кабальєро витягує пенальті Неймара. Неймар пенальті не забив, але все-таки Неймар та заб'є свій м'яч. вісімдесят дев'ята хвилина матчу, Мессі тягне м'яч Лео, геніальна розрізаюча передача, Неймар, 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 гол! І Неймар забив, і Неймар забив свій м'яч, і все-таки забив Неймар. І Ліонель Мессі зробив ще й хет-трик, де ще й гольову передачу зробив аргентинець. Фантастика від Лео. три плюс один від Ліонеля Мессі у той день. Хет-трик і плюс гольова передача, ще й пенальті заробив Лео. Неймовірний матч від аргентинця. чотири нуль Барселона перемагає Сіті. чотири нуль Барселона перемагає Сіті. До речі, друзі, в цій групі ще будуть команди Селтік та Боруссія Мюнхен-Гладбах. Якщо я не помиляюся, Барселона, Манчестер Сіті, Селтік та Боруссія Мюнхен-Гладбах. дванадцять вісім це удари по воротах, сім чотири удари в площину, володіння м'ячем п'ятдесят три на сорок сім, перевага Барселони. чотириста тридцять сім передач у Барселони, триста сімдесят вісім у Сіті, п'ятнадцять вісім фоли, три нуль жовті картки, один один червоні картки, два один по офсайдах, чотири три за кутовими.
А, ну і підсумок давайте, друзі, підіб'ємо того матча. Ну, друзі, знаєте, е, по ділу. По ділу перемагає Барселона. Я вважаю, що команда Луїса Енріке на цю перемогу награла. Можливо, не на чотири нуль, все-таки я вважаю, що Сіті на свої голи також команда Хосепа Гвардіола награла. Але Барселона у той вечір виглядала просто неймовірною. Е, Пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів, сезон шістнадцять сімнадцять, груповий етап, третій тур, група С, Камп Ноу, Барселона Луїса Енріке, Манчестер Сіті, Хосепа Гвардіоли, чотири нуль. Барселона перемагає, хет-трик Ліонеля Мессі та гол Неймара принесли Барселоні перемогу. Побажаємо Барселоні всього самого-самого найкращого, Манчестер Сіті побажаємо добра. І вам, друзі, від щирого серця, я би також би вам, друзі, хотів би в щасті побажати. Найголовне, друзі, ви будьте найголовне щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте щасливі!